Гайде ліп. Перш спочатку зроби тіло. Візьми коричневий пластилін і скачай одну, потім скачай її у конус руками. І зігни пальчиками. Клас, тіло готове. Зроби но передні лапи. Візьми коричневий пластилін і скачай дві, потім скачай їх у морквинки пальчики і зігни пальчиками. Клас, передні лапи готові. Час робити задні лапи. Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні. Потім скачай їх у морквинки і натисни на них, притисни їх пальчиком. Клас! Задні лапи. А тепер роби кігті. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дванадцять. Потім скачай їх у валики пальчиками. Клас! Кігті готові. Настав час зробити вуха. Візьми коричневий пластилін і скачай дві ма притисни їх пальчиком. Клас! Вуха готові. Настав час зробити писочок. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай, потім скачай її у валик і стисни руками. Розумака, писочок. А тепер роби рот. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну, ма притисни її пальчиком. Молодець. Рот. Час робити ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну, потім скачай її у ковбаску. Притисни пальчиком. Клас, ніс готовий. Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю, очі готові. А тепер роби зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кри. Вітаю, зіниці готові. Круто! Твій ведмедик тепер готовий радувати всіх.